Основна моя спеціалізація – це надання малоінвазивної допомоги пацієнтам, які хворіють на злоякісні новоутворення. Це фактично хірургія, але без розрізів. Ми можемо точково знищувати нерви або нервові сплетення, які відповідають за передачу болю від ураженого органу в головний мозок. Інтервенційна радіологія – це та спеціальність, яка вимагає поєднання знань одразу і достатньо на глибокому рівні знань з декількох галузів медицини. Вітаю! Мене звати Дмитро Вєремєй, я лікар-інтервенційний радіолог та онколог. Інтервенційна радіологія – це можливість проводити великі та важливі втручання мінімально інвазивно для пацієнта. Це фактично хірургія, але без розрізів. Інструменти, якими ми виконуємо процедури, ми вводимо під контролем УЗД, КТ, рентгену, магнітно-резонансної томографії, ендоскопії та інших методів медичної візуалізації. Вводяться вони або через маленькі проколи, або через невеликі розрізи, або ж через природні отвори, як от ротова порожнина, для того, щоб, наприклад, відновити прохідність стравоходу у пацієнта, в якого є пухлинне звуження стравоходу, або щоб відновити прохідність сечоводу, якщо є звуження в сечоводі, це також можна зробити без розрізів, без проколів, а вводячи інструменти через уретру, сечовий міхур. Основна моя спеціалізація – це надання малоінвазивної допомоги пацієнтам, які хворіють на злоякісні новоутворення. Це біопсії, процедури, завдяки якій ми можемо встановити діагноз, тому що перш ніж починати лікувати пацієнта від його пухлини, то ми маємо знати, що це за пухлина. Також це боротьба з пухлинами, з метастазами пухлин і лікування симптомів та синдромів, які пухлина спричиняє. Наприклад, пухлини голівки підшлункової залози і зони, яка знаходиться навколо, нерідко спричиняють пухлинну обструкцію, тобто непрохідність жовчних протоків. Жовч не відтікає з печінки до тонкого кишечника, в пацієнта розвивається жовтяниця. Якщо пацієнта не лікувати, то пацієнт загине протягом кількох тижнів або місяців. Також, як ми говорили, це лікування непрохідності сечоводів, це лікування непрохідності стравоходу. Сьогодні в мене буде пацієнт, який хворіє на рак стравоходу, достатньо велика пухлина, він не може нормально харчуватися через цю проблему. Наша задача – це встановити стент, трубку, яка розширить місце пухлинного звуження, щоб людина могла харчуватися нормальним, звичайним для неї шляхом.
Тому що інший варіант – це або харчуватися через назогастральний зонд, трубка, яка встановлюється в шлунок, проводячись через ніс. Тобто це в людини з носа виходить трубка завтовшки в палець, через яку вводять їжу. Або гастростома, трубка або отвір на животі. Також одна з моїх спеціалізацій – це лікування болю, не лише болю, який спричинений злоякісним новоутворенням, але й інших причин. Наприклад, зараз багато пацієнтів військових або цивільних жертв війни, які втратили або кінцівки, або отримали серйозні ушкодження кінцівок, через що вони страждають від болю. І часто таким пацієнтам не допомагають системні анальгетики, знеболюючі препарати, в тому числі і опіоїдні, тобто морфін та аналоги. Або ж вони приречені приймати ці препарати дуже тривалий час. Всі препарати мають, звісно, свої побічні реакції, побічні дії, і щоб пацієнт не мав необхідності приймати ці препарати місяцями, роками або десятиліттями, ми можемо точково знищувати нерви або нервові сплетення, які відповідають за передачу болю від ураженого органу в головний мозок. Таким чином ми руйнуємо ланц елемент цього ланцюга, який відповідає за передачу болю від постраждалої ділянки організму в головний мозок. Фактично, це дві спеціальності, які знаходяться дуже близько одна до одної. Фактично, інтервенційна радіологія, її можна назвати мінімально інвазивною хірургією. От максимально малоінвазивною, яка тільки зараз може бути. Якщо копнути глибше, можна сказати, що інтервенційний радіолог – це лікар, який проводить втручання під контролем методів медичної візуалізації, тому інтервенційна радіологія – це та спеціальність, яка вимагає поєднання знань одразу і достатньо на глибокому рівні знань з декількох галузів медицини. Інтервенційний радіолог має дуже добре розумітися як на діагностиці, так і на хірургії. Але, напевно, навіть більше це діагностика. Якщо ми виконуємо процедуру під контролем ультразвукового дослідження або під контролем КТ, вводимо голку і контролюємо її положення під контролем цих методів, то ми маємо дуже добре знатися на ультразвуковій або на КТ анатомії. Якщо нам треба, наприклад, ввести голку в осередок у печінці, щоб взяти зразки звідти або знищити цю ділянку в печінці, то ми маємо розуміти анатомію печінки, що ми бачимо на УЗД, як виглядають вени, як виглядають артерії, жовчні протоки, де знаходяться прилеглі органи, щоб не пошкодити кишку або жовчний міхур.
Як правило, ні. Більшість процедур, частина процедур, навіть так скажемо, частина процедур виконується під місцевою анестезією, наприклад, біопсія, про яку ми вже згадували, виконується під місцевою анестезією. Деякі процедури проводяться під місцевою анестезією та легкою седацією, тобто пацієнт або знаходиться в поверхневому сні, або не в сні, а в такому стані напівдрімоти. Наприклад, постановка порт-системи теж дуже важлива операція для пацієнтів, які хворіють на злоякісні новоутворення, тому що всі ми знаємо, що ці процедури, що рак часто лікують хіміотерапією. Хіміотерапія – це лікування достатньо важке, воно як загальний вплив на організм дає, так і місцевий. Тобто пацієнту для хіміопрепарату, як правило, вводять внутрішньовенні хіміопрепарати – це агресивні ліки, вони вени пошкоджують, щоб полегшити це лікування як для пацієнта, так і для медичного персоналу, можна встановити порт-систему, пристрій, який встановлюється під ключицею. Це така камера, в яку вводиться голка, і туди вводяться хіміопрепарати. А сама камера, вона тонким катетером з'єднана з просвітом великої вени, як правило, це верхня порожниста вена. От ця процедура має декілька неприємних моментів, для цього ми можемо застосувати або просити анестезіологів ввести препарати, які пацієнта розслаблять, ведуть в такий напівдрімотний стан. Але якщо казати про більш серйозні втручання, наприклад, відновлення прохідності органів, як от стравохід, жовчні протоки, сечоводи, або про знищення пухлин методом абляції, то такі процедури, як правило, виконуються під загальним. Класично, якщо ми говоримо про лікування саме пухлин, взагалі це те, з чого тут важливо пройтись по історії, це те, з чого взагалі ця спеціальність і розпочалась. Розпочалась з абляцій, тобто термічного знищення високими температурами невеликих осередків первинного раку печінки. Це називається гепатоцелюлярна карцинома, і поступово перелік цих можливостей він дедалі ріс і розширювався. Основний показ до знищення пухлин методом, наприклад, абляції, є метастатичне ураження печінки, легень, а також пухлини нирок. Не лише метастази можна лікувати, маленькі осередки первинного раку печінки, про який ми щойно згадали, гепатоцелюлярної карциноми, маленькі первинні пухлини легень або невеликих розмірів рак нирки також може лікуватися методом абляції, але, знов-таки, наука не стоїть на місці. Інтервенційна радіологія – це, в принципі, та галузь медицини, яка дуже стрімко розвивається, і тому перелік можливостей, він з кожним роком розширюється і розширюється. І можна лікувати такими методами метастази і в кістки, в м'які тканини, в очеревинний простір, черевну порожнину, середостіння тощо.
Будь-які методи лікування, вони мають свій перелік показів та протипоказів, і ми ґрунтуємося на них. Зараз лікування стає стандартизованим, але все одно зберігає, на щастя, індивідуальний підхід для пацієнта. Але завдяки стандартизації то ми можемо керуватися протоколами європейськими, американськими або азійськими, в яких достатньо чітко прописані покази для проведення тих чи інших процедур. Основне, про що ми, якщо так казати, більш загальними рисами, якщо ми говоримо, наприклад, про абляцію, то це невелика кількість відносно невеликих осередків, які зосереджені в одному або в декількох органах, наприклад, тільки в печінці або в печінці та в легенях, але це має бути невелика кількість пухлин, на які ми можемо повпливати. Чому так? Тому що наша мета – це досягти радикалізму, тобто знищити усі пухлинні осередки, які ми бачимо, нічого не залишаючи. Таким чином, так, пацієнту в подальшому все одно буде потрібно проходити хіміотерапевтичне лікування або інші види системної терапії, як от таргетна терапія, гормонотерапія. Але якщо ми знищимо всі пухлинні осередки, які на даний момент існують в організмі, то таким чином прогноз для пацієнта буде сприятливий. Якщо є розповсюдження захворювання по всьому організму, є множинне метастатичне ураження легень, печінки, лімфатичних вузлів, середостіння, головного мозку і так далі, то, звісно, в таких ситуаціях методи локальної деструкції, про які ми говоримо, вони не будуть доречними, тому що немає сенсу знищувати лише вибіркові пухлини. Але, втім, інший показ може бути це проведення абляції з метою знеболення пацієнтів. Це паліативні процедури. Якщо, наприклад, у пацієнта є метастатичне ураження кістки, втім, він має ураження інших органів, але, наприклад, уражене ребро, і пацієнт через це відчуває сильний біль, то ми можемо знищити лише осередок в ребрі, щоб мінімізувати біль, який відчуває цей пацієнт. Тут декілька можна сказати. Якщо казати з боку лікарів, то часто кажуть, що наші методи не працюють, що це шарлатанство, що це не має доказової бази, що це операції заради операцій, технології заради технологій. Але це вже не має зв'язку з реальністю. Існує безліч досліджень, які показують ефективність методів інтервенційної радіології і в деяких випадках, насправді в багатьох випадках, переважання методів інтервенційної радіології над класичною хірургією. З боку пацієнтів Наприклад, багато лікарів, мені доводилось чути, моїм колегам також, думку, що радіочастотна абляція не працює. Але в світі існують дослідження, які спростовують цей міф. Наприклад, нещодавно було завершено дослідження Collision, під час якого вивчали ефективність, порівнювали ефективність абляції метастазів пухлин товстого кишечника в печінку із хірургічним видаленням метастатичних утворень в печінці. Це було загальносвітове дослідження, в ньому брала участь не одна конкретна лікарня, а багато лікарень, і дослідження показало, що абляція показує за ефективністю або схожі результати з хірургією, тобто не гірші, а деякі сайти, на яких проводилось дослідження, лікарні, тобто центри, вони дали результати, що абляція має переваги над класичною хірургією. І пояснити це доволі просто, тому що це одна з переваг, в принципі, методів інтервенційної радіології – це мала інвазивність. І це дає нам змогу проводити, і це дає більший безпековий профіль процедур для пацієнта. І більша ефективність абляції була пов'язана саме з тим, що пацієнти після абляції у порівнянні з класичною хірургією, вони мали меншу кількість ускладнень, вони менше часу проводили в стаціонарі. Відповідно, вони швидше відновлювалися після процедури і швидше, в більш короткі, стислі терміни вони могли розпочати після лікування такого локального знищення метастазів, вони могли розпочати хіміотерапію для того, щоб попередити появу метастазів у подальшому. Від пацієнтів я часто чую такий міф, що біопсія може спричинити негативний вплив на пухлину. Біопсія – це та процедура, яку я роблю доволі часто, і дуже часто люди побоюються цього втручання саме через те, що бояться, що після біопсії буде гірше. Наприклад, що пухлина могла бути доброякісною, ми зробимо її біопсію, втрутимось в неї, вона перетвориться на злоякісну. Але це міф, він не має зв'язку з реальністю. Більшість доброякісних пухлин, вони дуже-дуже рідко перетворюються на злоякісні. Наприклад, якщо ми говоримо, скажімо, про вузол в щитоподібній залозі, то якщо він доброякісний, то біопсія ніяк не може перетворити його на злоякісний. І немає жодного дослідження в світі, яке би це доводило. Або що ми можемо зробити біопсію злоякісного новоутворення, і таким чином ми пришвидшимо його ріст, зробимо його поведінку більш агресивною. В принципі, логіка тут може прослідковуватися, тому що ми порушуємо цілісність структур, дійсно ми втручаємось в це утворення, але з доказів, з досліджень в світі є лише Доведено, що лише дві пухлини можуть таким чином себе поводити. Основна і найбільш та, що зустрічається, це саркома, це дуже агресивний вид злоякісних пухлин. Вони мають дуже схильність до дуже агресивного зростання. Так, в цих випадках біопсія дійсно може посилити зростання цієї пухлини. Ми можемо посіяти пухлинні клітини вздовж біопсійного каналу, тобто тракт, по якому ми вводили голку, але є також методики, які дозволяють ризик цього мінімізувати та поборотися з цьому. Якщо ми розуміємо, що ми будемо робити біопсію пухлини, яка скоріше за все буде саркомою, то ми помічаємо місце, через яке вводилась голка, помічаємо цю траєкторію, щоб хірург, коли буде видаляти цю пухлину, щоб він міг висікти в тому числі і цю ділянку, щоб попередити розвиток рецидиву. Але для 95, для 98 випадків злоякісних новоутворень цей міф, він не має зв'язку з реальністю. Просто є, певно, теж якась логіка в тому, що пухлина росте, але це не пов'язано з біопсією, просто як це відбувається. Пацієнти виявляють пухлину, пацієнт приходить на біопсію, робимо біопсію, пацієнт починає лікування, лікування не спрацьовує одразу, пухлина все одно може ще якийсь час рости, але те, що вона росте, це не наслідок біопсії, це просто особливість злоякісних новоутворень, вони ростуть, тому вони і називаються злоякісними, тому що їх ріст безконтрольний. Але ми бачимо, що вона росте не тому, що ми зробили біопсію, а тому, що ми почали спостерігати за цим утворенням. О, та тут можна говорити дуже... Це філософське питання, тому що будь-яке втручання, воно може бути найпростішим, може бути найскладнішим. В мене було декілька доповідей по біопсіях. Це вважається не дуже складним втручанням в нашій практиці. Але і в мене навіть початок однієї з доповідей був в тому, що біопсія – це найпростіше втручання, але водночас воно може стати і найскладнішим. Все дуже індивідуально, все залежить від конкретної клінічної ситуації. Та ж сама біопсія, вона може бути дуже простою, це може бути процедура 5 хвилин, а може бути втручання, яке затягнеться на годину-півтори, і це може бути втручання, після якого у пацієнта можуть бути серйозні ускладнення. Так, останнє трапляється вкрай рідко, але буває всяке, коли воно трапляється, то це доволі так сумно і серйозно. Нещодавно в мене була пацієнтка, в якої після проведеного лікування з приводу раку прямої кишки В неї настала рубцева стриктура сечоводу. Це стан, коли сечовід звужується, але більшість пацієнтів, з якими я працюю, вони мають звуження через те, що пухлина перетискає сечовід або іншу трубчасту структуру. А в цієї пацієнтки це було наслідком лікування, тому що в неї були після процедури ускладнення, і саме лікування було достатньо об'ємним, тому сформувалися такі рубці на сечоводах, через які сеча нормально не відтікала. І пацієнтці встановлювали сечовідні стенти. Тут, можливо, урологи мене поправлять, але, як правило, стентування сечоводу – це не є самою складною процедурою. Але конкретно цій пацієнтці їй встановлювали стенти в районній лікарні Івано-Франківська, і в один сечовід змогли поставити стент без проблем, в інший сечовід не змогли. І ми їй стентували сечовід, і ця процедура зайняла близько 3 годин. Хоча, як правило, вона проходить півгодини, це якщо все проходить нормально, може години, якщо є якісь складнощі. А в цієї пацієнтки це зайняло близько 3 годин, і ми випробували майже всі методики, які, в принципі, були в нашому арсеналі для того, щоб відновити прохідність сечоводу, щоб пацієнтка і не втратила нирку, і не мала ходити з трубочкою, яка буде відводити сечу назовні у пакет, щоб вона могла мочитися самостійно, як до хвороби. Як я казав, наша спеціальність, вона розвивається дуже стрімко, і кожні декілька років з'являється щось, що дуже сильно штовхає нас вперед. Інколи з'являються і такі методики, які можна назвати геймченджерами. Якщо на другу частину вашого запитання відповідати, зараз в світі впроваджується, навіть не впроваджується, а лише досліджується ефективність, ця методика тільки з'явилась, це неінвазивна абляція пухлин. Якщо ми, як казали про радіочастотну абляцію, ця методика, вона розуміє під собою введення електродів через проколи. Тобто, наприклад, якщо є метастази в печінці, то ми представляємо ультразвуковий датчик і через проколи вводимо під візуалізацію ультразвуку електроди, які мають вигляд голок, але все одно це прокол тіла. Або якщо пухлини знаходяться в легенях, то ми маємо робити прокол вже легень під контролем комп'ютерної томографії. Зараз з'явилася методика, якщо не помиляюсь, вона називається гістотріпсія, суть якої полягає в тому, що пухлина знищується без проколів, енергія доставляється неінвазивно, і таким чином пухлина знищується без жодних розрізів проколів. В принципі, ця методика вже певний час існує. Називається, вона була представлена в світі тільки методом HIFU, це сфокусований ультразвук. Ультразвукові хвилі, вони фокусуються в маленький пучок і доставляється в конкретну ділянку організму. Більш того, в Україні існує такий апарат, він один єдиний, бо він дуже дорогий. Він знаходиться в центрі ядерної медицини в Києві, якщо не помиляюсь, біля Київського міського онкологічного центру. Але лікують таким методом, наскільки, знов-таки, я знаю, можливо, я помиляюсь, в Києві міому матки, доброякісне утворення матки, яке, втім, може спричиняти жінкам неабиякий дискомфорт. Але зараз починають з'являтися подібні методики для знищення і інших новоутворень. І це, можна сказати, те, за чим буде майбутнє. Тобто наша стеля, наш ліміт, він знаходиться ще доволі далеко. Оберіть свою мету і впевнено йдіть до неї. Будьте впертими, звісно, в межах здорового глузду, але не давайте обставинам змінити вас, не давайте обставинам зрадити вашим бажанням, вашому прагненню.